Майже 70 років речі, які ви тут побачите, знаходилися під водами Дніпра. Зараз можемо познайомитись з невеличкою частинкою історії Запорозьких Січей. Наші спеціалісти знайшли понад 2,5 тисячі артефактів.
Тут у нас в експозиції представлений, ну, можливо, відсоток від того, що було знайдено. Масовість цього матеріалу говорить про те, що цей край він був досить потужно заселений. Це не було дике поле якесь, тут було багато людей. Знайдено воно було на Січі. Ми можемо зробити висновок про економічний розвиток цього краю. В цій вітрині у нас представлені фрагменти зброї, іноді цілі, іноді не дуже. Зокрема, це бойова сокира, в якій знаходиться декілька варіантів списів різних модифікацій, а також від гармат це шрапнель, ядра. Окрема родзинка цієї виставки – це скляне ядро, яке під час пострілу наносило досить великий урон в процесі розриву уламків, які летіли від нього. По-перше, їх не збереглося. По-друге, їх виготовляли не так масово, як із чавуну або каміння. І по-третє, воно цікаве з точки зору естетики і своєї руйнівної сили. У нас ядро майже ціле. І в цьому його цінність.
Ми спробували відтворити кахляну грубу, і тут дійсно для багатьох відвідувачів Січі дивно, що в козацьких землях, в хатах козаків використовувались кахляні груби, тому що кахляна, особливо полив'яна кахля, зазвичай асоціюється з якимось західними більш землями.
Ці експонати збиралися в дуже складних умовах, причому збиралися тими людьми, яких буквально висмикнули із армії. Ті люди, які дуже гарно можуть знайти такі речі, пішли майже в перші дні, перші місяці у Збройні Сили України. Їх звідти висмикнули, і вони понад місяць працювали буквально в декілька десятків кілометрів від лінії фронту. Тобто на тих місцях, де колись були Запорозькі січі.
Крім художньої цінності, крім історичної цінності речей, які ви тут бачите, ви бачите перед собою матеріальне свідчення зародження існування української нації. Те, що завжди намагається заперечувати окупант і наш оцей от агресор-сусід.